Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бердянськ. Що заважає деокупувати якнайшвидше місто Бердянськ? Відновити владу України в місті Бердянськ. Туди навезли дуже сильно багато зброї і військових, і людей. Тримають е, людей, заручників, їх тримають як живий щит. І <clears throat> буде відхід. З Бердянську вийдуть військові, вийдуть на човнах, на яких-то на, на воду. А, і буде свято, так, де окупований Бердянськ, дуже так тихо, мирно, без військових подій. Це все тільки залякування. От, це також людей звільнять, їх кинуть, виведуть от за місто, поки вони будуть із людьми, по військових Росії немає, ну, для них немає небезпеки. І е, їх е, залишать, цивільних залишать, а військові будуть тікати. Тут на майбутнє дуже добрі карти. Це перемога, свято, деокупація Бердянська. Хоча все одно цих людей, військових Росії, тих, хто окуповували, тримали в окупації Бердянськ, Верховний суд, страшний суд на них чекає. Вони бояться цього, вони знають, що їх всіх викрито, всі їхні адреси, телефон і взагалі все про них відомо, і на них чекає розплата все одно. От.
Колаборантів багато. Велике рази, ну, вони настільки вірили в силу Росії, що все це назавжди, що буде дуже сильна депресія. Колаборанти, алкоголізм сплошний і все їхнє життя зруйноване. Вони вийдуть, уйдуть. Бердянськ покинуть всі, хто був прихильником Росії. Вони не зможуть пережити приходу влади України в, в ну, відновлення української влади. Вони не зможуть цього пережити, вони просто уйдуть. Так. Тут немає руйнувань, тут немає запеклих яких-то боїв, нема взагалі, всі виходять з міста. Тільки от що така є небезпека, що от багато заручників, цивільних людей. Тут навіть люди, які прийшли за, рус... за росіянами в надії, от вони як під пропагандою прийшли, а їх кинуть. Ну, так. Це такий угу, злочин. Зрада. Їх зрадять. Довірилися росіянам, а їх зрадять. Так, їх кинуть. Так, скажіть нам, будь ласка, чи буде деокуповано Бердянськ у квітні? Як довго ще чекати на деокупацію Бердянська від Росії? Тут е, така, де що квітень навколо буде все горіти, в полях щось буде відбуватися, ем, будуть відкриті дороги до Бердянська, так. Гуманітарна допомога, допомога фінансова, забезпечення Бердянська.
Це і є деокупація. Так, в ваше місто навіть не зайде військовий. Ну, тут більше прийде гуманітарна допомога, більше прийде, а, так, що мені йде, що в місто не буде потреби, щоб заходили військові і прямо от деокуповували. Вам прийде вже допомога. Допомога, подару, як, ну, це гуманітарна допомога і виплати з, з грошей, фінансування. Воно буде спочатку, от з шостого чи з дев'ятого, більше з дев'ятого, якесь дев'яте число, і вже вам виплати на заборгованість почне виплачувати. Спочатку невеликі будуть виплати, а далі більше, в повній мірі, все більше і більше. Тут більше допомога людям. Це квітень місяць. Це, напевно, вже кінець місяця, повна деокупація в, в повній мірі, що люди зрозуміють, що нарешті вони а, деокуповані. Це, напевно, така буде десь е, будуть відбуватися бої, боротьба. Це буде сіра зона, напевно, така оце, цей момент, квітень місяць. Але вже-вже відкриються шляхи, відновиться до вас надходження продуктів, продукції. Так. Зустріч. Я хочу зібрати весь негатив. Повернути ворогові. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Відкриваю дороги на деокупацію Бердянська. Заперечую, заперечую. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Люди доведені до кризи, там дуже мало, немає грошей у людей.
Прошу вищі сили, допоможіть. Так, це деокупація, вас мають деокупувати. Напевно, квітень місяць. Вже буде чутки восьме число, а тоді взагалі деокупація. Такий швидкий рух військових, суд, фінанси, перемога. Це дуже добре. Відкрита дорога на деокупацію. Я хочу закликати вищі сили, будь ласка, допоможіть. Якнайшвидше деокупувати місто Бердянськ від росіян, відновити владу України, відновити закони України в Бердянську. Більше немає деокупації. Росія не може тримати Бердянськ в окупації. Буде так. Перекриваю, перекриваю всі злочини, всі жахи, повертаю ворогові все, що робила Росія в Бердянську, вертаю ворогові. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Бердянськ якнайшвидше і повернути росіянам весь негатив, щоб з ними все це трапилось. Всю біль, сльози і страждання людей. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких перепон, які заважають деокупувати Бердянськ. Буде світ. Буде все сказано, здійснене. Так, квітень має почати е, з дев'ятого числа, сказали, що почнеться деокупація Бердянська. Дякую за увагу.